Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати три міні-набори, які я купила на сайті Vinted. І давайте починати. Почнемо від найдорожчого і підемо до найдешевшого. Найдорожчий був ось цей, що ви бачите перед собою. Ось ця вся косметика, вона коштувала дев'ять євро. І давайте подивимося, що туди входило. Так, ось такий очисник для обличчя. Тут об'єм п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Ось, знаю, що дуже хвалять цей гель для вмивання цієї фірми, але я ніколи не пробувала. У мене був, я пам'ятаю, колись повнорозмірний приходив, здається, на Cult Beauty в подарунок гудібеку, але я його продала, тому так і не спробувала. То тепер, можливо, цей п'ятдесят дев'ять мілілітрів я вже спробую. Це перше, що було в наборі. Так, друге, це ось така сироватка. Сироватка, <laughs> надіюсь, я правильно говорю, з ес пе еф тридцять. Ось така, оце дуже класний бренд. Я теж ще нічого не пробувала. Тут шістнадцять з половиною грам. Ось, це навіть такий, така сироватка бальзам написано. Давайте подивимося, як вона виглядає. А може це і не сироватка, це, можливо, просто бальзам, який наноситься на обличчя. Давайте подивимося, як він виглядає, мені цікаво. Ось такий. А він такий гелеподібний. Приємний, пахне кавуном. Ось такий. Це, мабуть, та як крем просто наносити на обличчя. Ну, одним словом, я подивлюся, <laughs> як це використовувати, але з ес пе еф тридцять це дуже класно. Так, і класний бренд. І ось тут є навіть дата до четвертого дві тисячі двадцять шостого. Так, це другий продукт. Так, третій, давайте подивимося. Ось це вже, напевно, це пише, що це якісь е, сяючі краплі. Ну, це вже, напевно, сиро, сиро, ні, сироватка. Це, напевно, вже сироватка, тому що дивіться, як вона виглядає. Ось так. Тут десять мілілітрів, такий непоганий об'єм. Теж цей бренд ще ніколи не пробувала. Напевно, Tan Lux називається. Буде цікаво попробувати. Так, це третій. Далі, ось цей бренд Drunk Elephant, це кремчик і теж сироватка. І я вже таку, <laughs> такий набір пробувала, тільки трішки інакший. Це поліпептидний, а в мене ще був, здається, так, поліпептидний плюс А Х Б Х кислоти. Здається, так називався, я якраз його недавно закінчувала, показувала в порожніх баночках. А це, ну, такий непоганий, це класно такий набір.
Далі, що ще? Біома, від Біома, це очисник теж. Очисник, але цікаво, чи це гель, чи це... Що це за очисник? Ну, ось такий маленький. Ось, написано очисник. І тут десять мілілітрів. Ну, цікаво буде попробувати. Так, наступне. Тут подивимося потім декоративку. Ще один з догляду ось такий. Е, міст написано. Міст для обличчя. Ну, я, мабуть, буду використовувати як тонік, бо тут всього п'ять мілілітрів, то це на пару раз. Отже, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Збилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім продуктів доглядових і також чотири було декоративної косметики. Перше, це ось такі дві туші в мініатюрці Fenty Beauty. У мене колись така одна була, теж в мініатюрці, і мені вона, здається, сподобалась. Тут по три з половиною мілілітра. Так. Е, наступне помада від Sephora нуль сьомому відтінку. Е, я навіть не знаю, чи я буду її залишати собі, тому поки що не буду відкривати, у мене багато помад. Ось так вона називається, сатинова. Так, і ще одне, це олівчик від Анастасії Beverly Hills. Це олівчик для брів. І відтіночок тут Medium Brown. До речі, у мене, здається, ну я пробувала цей Medium Brown, він мені підходив. У мене навіть був ось такий теж маленький. Це... Але його тут так мало, я вам зараз покажу. Так, щіточка є, звичайно, з одної сторони і з другої. Я вже просто дивилася, ну олівчика <laughs> тут взагалі, я не знаю. Це все. <laughs> Це весь олівчик. Це реально якийсь пробник. Ось. Але олівчик класний і мені по кольору підходить. Так. Отже, це перший такий був набір. Як бачите, тут чотири продукти декоративних і сім доглядових, одинадцять продуктів за дев'ять євро, в принципі, непогано. Ось такий набір. Так, давайте його трішки відсунемо і будемо дивитись наступний. А наступний це ось такій косметичці. Це косметичка Blissim, як бачите. Отже, цей набір мені вже обійшовся дешевше, три євро. три євро за нього заплатили. Давайте дивитись, що туди входить. Давайте з більших почнемо. Е, так, це ось такий тонер сто мілілітрів. Бренд мені не знайомий, буде цікаво попробувати. Але якийсь ріденький. Так, ось тут є дата. Багато хто мене питає за дату, чи протерміновані продукти, чи ні. От як бачите, до нуль другого аж тридцятого року, нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого дата виготовлення. Не на всіх продуктах, звичайно, є дата, ну де, де є, то я показую. Далі.
Тут ось така гідрофільна олійка, це фірма Міра називається. Тут об'єм п'ятдесят мілілітрів. Дати я не бачу. Можливо, вона є, але так з першого погляду немає. Ну, класно, п'ятдесят мілілітрів. Потім ось такий кремчик від Innisfree, п'ятнадцять мілілітрів, це вже мініатюрка. Так, тут є дата. Ось, до одинадцятого дві тисячі двадцять шостого. Ось така. Так, що ще тут входить? Це вже третій продукт. Ну, тут небагато продуктів, тут п'ять продуктів за три євро. Ось така щіточка, це для вмивання. Не знаю, буду пробувати. Так, і останнє це бронзер. Ось такий бронзер. Так він називається. Це сухий бронзер. Давно я сухими бронзерами не користувалася. Якось останній рік все кремовими продуктами люблю користуватися. Ну, подивимося, буду пробувати. Ось такий відтіночок. Так. До речі, хочу сказати, що в цій коробочці теж буде такий бронзер, але в іншому відтінку. І тому я його не буду зараз ховати. Ми їх порівняємо. Тут відтіночок Ібіца називається. Ось. Зараз ми подивимося другий. Ну, отже, отаких п'ять продуктів за три євро, ну, я вважаю, непогано. Так. А далі буде шок-контент, бо ось цю коробочку я купила, ну, як не складно вже догадатись, за один євро. Ось, подивіться, скільки тут продуктів, і це все коштує один євро. Тут є така ж сама щіточка, як в попередньому, це перше. Друге, ось бронзер. Давайте, до речі, порівняємо відтіночок, бо тут відтінок називається Бора-Бора. Там Ібіца, а тут Бора-Бора. Давайте так, я зараз відкрию. Це, я так розумію, ці продукти були з Блісім, з коробочок Блісім. І люди, то, що не хотіли, що їм не підходить, вони, звичайно, продавали, щоб не викидати. Так, давайте порівняємо ці відтіночки. Так, ось. Ну, бачите, цей більш рижіший. Давайте я зроблю ще свотчі, бо я їх буду залишати собі. Так, це ось цей Ібіца і Бора-Бора, він, ну, він не сильно темніший, він трішки холодніший, ну і трішки темніший. Ось так виглядає. Ось. Ну, я думаю, мені два підійдуть. Дуже такі, знаєте, м'які і шовковисті. Але, звичайно, це все треба пробувати. Так, отже, це другий був продукт. Дивимось далі, що тут в коробочці. Далі.
Це ось такий спрей-фіксатор макіяжу Makeup Store. Так, сорок п'ять мілілітрів, це третій продукт. Далі, далі це крем для тіла п'ятдесят мілілітрів, четвертий. Потім ось такий пензлик Блісі. Давайте відкрию, подивимось, який він. Так, ось такий. Дуже м'який. Правда, для рум'ян, напевно, буде добре наносити. Ось такий він трішки плоский, але дуже м'яконький. Ну, треба буде попробувати. Так. Це ще не все. Далі ось така сироватка з вітаміном С. І тут її п'ятнадцять мілілітрів. Ось. І останній продукт — це палітра тіней. Бачите, все гарно запаковано, в пупирку. Так, ось так називається Lash Step. Зараз її відкрию. Тут є дзеркальце, треба чимось прикрити. Можливо, ось так покажу просто. Ось такі відтіночки. Я бачу, що тут є чорний, але він якийсь не зовсім чорний, якийсь такий ніби темно-сірий. Не знаю, чи ще буду залишати собі. Давайте попробуємо, можливо. Давайте я деякі відтінки, які вони, ці сяючі. Ну, вони зовсім прості, такі сатини. Ось такі. Так. Дуже такі, ось такі, бачите, сяяння, <laughs> сяяння якесь нульове. Ось таке. Так. Ну, давайте ще матові попробуємо. Які вони. Так, а ну цей темний. Ну, матові теж такі, знаєте, ледве-ледве. Ось такі. Ну, звичайно, це все треба пробувати на очах. Ну, бачите, цей чорний, це не зовсім чорний, а такий, так як темно-сірий. Ну, ось такі відтіночки. Так. Ну, знаєте, <laughs> як за один євро, то дуже навіть непогано. Тим більше це все. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім продуктів за один євро. Я вважаю, що непогано. Ось такі були міні-набори, які мені вдалося купити на Vinted. Мені вони взагалі сподобалися по такій дуже <laughs> демократичній ціні, як мені здається. Ви пишіть, як вони вам, буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!